Задумайте бажання. Зробимо з вами розклад, чи збудеться воно, чи ні. І я розкажу про що. Карти самі розкажуть нам, про що було бажання. Зараз подивимося, хто потребує відповіді зараз і хто потребує допомоги. Підкажіть нам. Ви чекаєте коханого і не надієтесь, що ви його побачите. Він далеко, і ви не втратили надію. Це жінка. Але він повернеться, з ним все добре. Ваші е, печалі, вони безпідставні, печаль ваша. З вашим чоловіком все буде добре, ви побачитесь скоро.